Сценарій кінця Сонця. Що чекає на Землю, коли зірка помре? МаВік. Наше Сонце – тихий убивця. Вступ. Тихий тік-так. Ми звикли, що Сонце – це вічність, тепле світло, гарантоване життя. Але, як і будь-яка зірка, наше Сонце має свій термін придатності. Воно не вибухне завтра. Його смерть – це єдиний гарантований і неминучий кінець для всього, що ми знаємо. Це тихий повільний тік-так, який триває вже мільярди років. Сьогодні ми зазирнемо у це майбутнє. Ми пройдемо 5 драматичних етапів вмирання нашого Сонця – від початкового нагріву до його фінальної трансформації. І головне – дізнаємося, що в цей час станеться з нашою Землею. Розділ перший. Смертельний нагрів. Фаза перша. Зараз Сонце перебуває на головній стадії свого життя, спалюючи водень в ядрі. Цього палива вистачить ще приблизно на 5 мільярдів років. Але навіть зараз його яскравість постійно зростає. Кожні 100 мільйонів років вона збільшується приблизно на 1%. Цей повільний, але неухильний нагрів є першим сценарієм кінця. За якийсь мільярд років клімат Землі стане нестерпним. Океани, які ми знаємо, просто випаруються. Наша планета перетвориться на сухий, розжарений світ, схожий на Венеру. Життя, якщо воно виживе, буде змушено або сховатися в підземних бункерах, або мігрувати на зовнішні планети, де ще панує холод. Але це лише прелюдія. Справжня драма розпочнеться тоді, коли водень в ядрі повністю закінчиться. Розділ другий. Епоха червоного гіганта. Фаза друга. Приблизно через 5 мільярдів років ядро Сонця, що складається з гелію, почне стискатися, а зовнішні шари, навпаки, розширюватися. Це призведе до утворення червоного гіганта. Сонце збільшиться в розмірах сотні разів, ставши настільки величезним, що його краї поглинуть Меркурій і Венеру. Це не просто теоретична модель, це гарантований сценарій, базований на фізиці зірок. Але що ж станеться з Землею? Сценарій перший, оптимістичний. Сонце, розширюючись, втрачає частину своєї маси. Це послаблює його гравітаційне поле. Земля може відійти на більш безпечну орбіту, але навіть тоді вона буде розжарено до температур, що випаровують скелі.
Сценарій другий, ймовірний. Земля буде поглинена. Зовнішня атмосфера червоного гіганта поглине нашу планету. Вона перетвориться на обвуглену сферу, яка буде повільно обертатися всередині зірки, доки повністю не випарується. Це буде кінець історії Землі. Фінальна крапка. Розділ третій. Нові світи та туманність. Фаза третя. Після фази червоного гіганта Сонце переживе гелієвий спалах, а потім скине свої зовнішні шари. Цей скинутий матеріал утворить неймовірну красиву і величну планетарну туманність. Це буде останній раз, коли Сонце сяятиме у своїй красі. А в центрі залишиться крихітне, щільне і неймовірно гаряче ядро – білий карлик. І ось тут відкривається вікно можливостей для тих, хто встиг мігрувати. Життєва зона переміститься далі. Нові землі можуть з'явитися на супутниках Юпітера або Сатурна. Титан, Європа, світи, які колись були замороженими пустками, тепер можуть отримати достатньо тепла від білого карлика, щоб мати рідку воду і стабільну атмосферу. Це час для колонізації крізь хаос. Наше виживання залежатиме від того, чи встигнемо ми стати міжпланетною цивілізацією. Розділ четвертий. Смерть світла. Фаза четверта. Білий карлик – це термін. Він вже не генерує енергію за допомогою ядерного синтезу, він просто повільно остигає, як вуглинка, залишена від великого багаття. Цей процес триватиме трильйони років. Поступово світло білого карлика тьмянітиме, планети, які ми колонізували, знову замерзнуть. Сонячна система зануриться в вічну темряву і абсолютний нуль. Це чорний карлик, фінальна форма мертвої зірки. Єдиний шлях до виживання – це міжзоряні мандрівки. Наша цивілізація повинна буде покинути сонячну систему і знайти нову, молодшу зірку. Це дає відповідь. Наша доля у космосі. Заключення. Урок виживання. Фаза п'ята. Смерть Сонця – це не просто космічна трагедія. Це найважливіший урок виживання. Вона змушує нас підняти погляд від повсякденних проблем і почати думати про трильйони років. Але матерія, з якої ми складаємося, так само як і уламки Атласа, не помирає. Ми – діти зірок. Смерть Сонця – це наш шанс, щоб його матеріал, наш матеріал, поніс життя до нових зірок і нових галактик. Чи встигнемо ми стати тими, хто покине цей двір і вирушить у невідоме? Чи зможемо ми перетворити катастрофу на найвеличнішу подорож людства? Залишайтеся з МаВік, щоб дізнатися про ці сценарії майбутнього. До зустрічі!